Всім привіт! Сьогодні розберемося, як набирати петлі для початкового ряду, для низу нашого кардігана. Він у нас ще, звичайно, не зшитий, тому що я вам показую на зразку просто спинки. А показую цей зразочок для того, щоб ми могли побачити, як має виглядати, в моєму випадку, як виглядає і для себе, я вважаю, от саме таким правильним набір петель і початку перехрещення нахльостів кос. Що я маю на увазі? Початок перехрещення я роблю, перше перехрещення я роблю на початку роботи. На що це впливає? Дивлячись в Інстаграм, багато є дівчаток, які в'яжуть на замовлення, і я для себе це називаю, ну, можна назвати упрощенням, але якщо так по-чесному, я називаю для себе це халтурою. Коли зменшують кількість оцих переплетень за рахунок того, що внизу на один його зменшують. Тобто пров'язують повністю висоту коси і аж тоді роблять перше перехрещення. В оригінальному лало кардігані низ, от на прикладі рукава покажу, він має бути такий бочечкою, тобто зразу має бути от оце такий, ну, якби наплив оцього зібрання. Тобто отак він має виглядати. А коли, ну, тут, звичайно, маленький кусочок пров'язаний, те, що має на спинку йти, ну, мається на увазі, що якщо продовжити оцей рівний край на висоту оцієї коси нашої, то виходить, що от на рукавчиках і внизу самого кардігана от такий рівний край. Вони в'яжуть високу частину оцієї коси, від того вона не йде отакими рюшами, а більш-менш вирівнюється, і аж тоді вони роблять оце перше перехрещення. Це зменшує кількість оцих складних участків, хоча пізніше колись я розкажу, не найважче в кардігані цьому, в цьому візерунку, саме це перехрещення. Насправді найважчим є наступний виворотний рядок після лицевого рядка перехрещення. Там дуже зміщені йдуть петлі і їх важкувато протягувати через спиці. Але зараз мова не про те. Тому для мене особисто отакий рівний край низу, чи рукава, чи самих поличок, чи спинки є неприйнятним. Тому я буду показувати, як я в'яжу саме отакий з такою бочечкою, з таким напуском, отакий край кардигана. І так, спочатку зробимо розрахунки. Ми їх робимо один раз на дві полички, а будемо в'язати саме зараз показувати на поличках, так як спинка в мене вже зв'язана. У нас буде от таке лекало, яке буде складатися із 4 кос. Відповідно, нам потрібно врахувати 4 коси по 32 петлі, потім між ними 3 з'єднання по 2 петлі серединки, це про виворотні я зараз говорю, потім по одній виворотній з обох боків, два по одній, де буде стики при зшиванні, а також дві по одній, це кромочні петлі. Ітого у нас є 128, 6, 2 і 2. Тобто в нас є 138, 128 і 2, 30, 138 петель. Оце кількість петель, яка нам потрібна буде для в'язання поличок. Ми одну косу закриємо під пройму, дві пров'яжемо, зшиємо на плечі і одну повернемо, потім зшиємо на замість комірця ззаду. Тепер 138 петель нам потрібно для набору, але ми не будемо, по крайній мірі я не набираю 138 петель. 138 петель, я забираю дві кромочні, які в нас збережуться, це буде 136 петель. І ділимо їх рівно пополам. Зараз я покажу, для чого це ми робимо. Значить, у нас буде 6 і 16, 8. Тому нам треба набрати 68 плюс 2 кромочні. Нам потрібно набрати для нижньої полички, щоб вийшов ефект такої бочечки, 70, рівно 70 петель. Для цього я беру всі три мотки ниток, по ниточці із кожного для першого кольору, беру спиці і набираю 70 петель.
Ми набрали 70 петель, 68 плюс 2 кромочних. Витягую другу спицю, і тепер нам потрібно збільшити, крім кромочних, ті, що залишаються 68 петель, рівно вдвоє. Вдвоє акуратним накидом, так, щоб не було лишніх дирочок. Як я це роблю? Першу знімаю петлю. Далі пров'язую лицеву. Якщо просто зробити накид, буде дуже велика дирка. Я цей накид роблю петелькою. Знов лицеву, знов накид петелькою. І так після кожної лицевої петлі потрібно зробити нам накид петелькою. Перехрещений накид, мені здається, що він ще так називається, тобто зменшуючи кількість лишніх дирочок. От наскільки плотно, а не от з такими дирами, в нас буде йти цей накид. І так продовжуємо до кінця ряду. Перед остання петелька ми пров'язуємо лицевою, остання в рядку перед кромочною ми пров'язуємо схрещеним накидом. Кромочну петлю пров'язуємо виворотною. Перевертаємо на виворотну сторону і починаємо в'язати по візерунку, по тому, який нам потрібно. Першу петлю ми знімаємо. Далі сама крайня в нас на лиці буде виворотна, тож тут ми її пров'язуємо лицевою. І далі нам потрібно пров'язати виворотними 32 петлі. 30, 31, 32. Далі в виворотному ряду ми пров'язуємо 2 лицевих. На лицьовому полотні це якраз буде наше міжряддя між косами. Дві пров'язали лицеві, тепер знов 32 виворотних.
31, 32, одну пров'язуємо лицевою і одну виворотною кромочна. Все, ми зв'язали другий рядок. Він у нас є виворотним. Третій рядок ми в'яжемо по малюнку, тобто так, як ми розписували. Перша знімаємо, перша узору виворотна, 32 лицеві, 2 виворотні, 32 лицеві, на 4 коси 34 рази по 32, між ними по 2 виворотних і по краях по одній виворотній, плюс кромочні. Так ми пров'язуємо третій рядок і четвертий рядок по малюнку, тобто так, як і другий рядочок. Четвертий рядочок ми пров'язали виворотним рядком, і в нас вийшла от така довга частинка. Довга вона завдяки тому, що ми ще не робили отих перехрещень. Коли ми зробимо, її довжина буде рівно, як на 4 коси. Тому, повертаючи на п'ятий рядочок, нам потрібно робити перший ряд перехрещень. Це буде п'ятий ряд нашої роботи. Для цього я беру лічильник рядків, і оцей п'ятий ряд в нас буде виступати першим рядом. Перед початком кожного ряду я провертаю циферку і починаю в'язати ряд з першим перехрещенням. Так як в нас є 4 коси, нам не потрібно їх ділити на ліві і на праві. Ми одну поличку в'яжемо 4 коси правих, другу потім будемо в'язати 4 коси лівих. Немає значення, з якої ми зараз почнемо, головне другу тоді в'язати потрібно буде в іншу сторону. І так як ми забуваємо за ці 5 петель, а перший ряд, ряд перехрещень, в нас буде першим рядком, ми пров'язуємо 22 ряда і, повернувши роботу на 23 ряд, ми обнуляємо знов в одиничку. Тобто кожен 23 ряд від першого перехрещення, кожен 23 ряд у нас буде першим рядком. Я дійшла до 22, перевернула роботу, мені потрібно переключитись на 23, але я переключаюся на одиничку. Так мені легше не заплутатися. І пров'язуємо рівно ту кількість рядів без спусків, без закриття, без нічого, де в нас буде починатися пройма. Вам всім дякую за перегляд і па-па!